Фрідріх Мерц заявив, що швидкого завершення російсько-української війни не варто очікувати, а Марко Рубіо анонсував великий аудит всієї допомоги Сполучених Штатів Америки для України. Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і зараз будемо з вами про це все говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, розпочнемо з новин, які прилетіли до нас із Німеччини. Мерц вперше, знаєте, так досить відверто зізнався, що він не очікує того, що ця війна може завершитись швидко. Ба більше, говорячи про війну, він сказав, що навіть припинення вогню, якихось домовленостей по припиненню вогню не варто чекати раніше, ніж за кілька тижнів, а швидше за все за кілька місяців. Тобто тут мова навіть не про те, щоб закінчилась війна в цілому, а щоб ми досягнули саме припинення вогню. І якби для того, щоб прискорити це, мені так здається, мало б щось таке бути, давайте подумаємо, що. Ну, можливо, можливо, лідери європейських країн мали б зібратись, тут найбільших, найпотужніших європейських країн разом з Україною, так, можливо, зі Сполученими Штатами Америки, десь зібратись, можливо, в Києві, проговорити цю всю ситуацію, що Росія затягує перемовини, і не знаю, можливо, висунути Росії ультиматум, сказати, що якщо ви там до якоїсь дати не погодитесь на безумовне припинення вогню, то ми запровадимо нищівні санкції і посилимо підтримку України. Можливо, щось таке. Стоп, почекайте, а мені здається, щось таке і було ось зовсім нещодавно. І хто ж там був? Фрідріх Мерц. Цікаво, дуже цікаво, як же це все так відбувається. Отже, ультиматум був, Росія на нього не пішла. Завдяки Дональду Трампу, його підігруванню Путіну, успішно перехопила ініціативу. І ось європейці якось досі не знають, що з цим робити. Так, добре, є визнання того, що вони розуміють, що цей перемовний процес буде тривалим, що десь Росія його затягує, але не вистачає рішучості. Чесно кажучи, я від Мерца очікував більш такого холоднокровного підходу до дій в цій ситуації. Він чудово розуміє, що відбувається. І те, що Німеччина як провідна економіка Європи, так, як лідер Європейського Союзу, на яку всі озираються, ніяк не може дійти до якихось більш рішучих дій стосовно Російської Федерації, це не просто засмучує нас, це окриляє Російську Федерацію. Вони бачать, що немає консолідації Заходу. Вони бачать, що Трамп повністю підігрує їхній риториці. До цього вони вже звикли, те, що він там і вірить в їхню потенційну перемогу, і не збирається санкції запроваджувати. Це, це ясно. Але все ж таки, ну, Європа, так, вони її вважають такою слабкою, дрябленькою, та все ж таки залежні від неї економічно. В першу чергу Путін зацікавлений у відновленні торгівлі з Європою. І в першу чергу першої черги з Німеччиною, в яку росіяни вкинули десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, щоб купити там всіх, кого можна було купити, а кого іноді не можна. І, звісно, якби санкції були посилені, в тому числі, а то й в першу чергу Німеччиною, це б могло мати досить серйозний результат. І Мерц нібито й говорить, що робота ведеться, це все має відбутись. Але ну якось це все виглядає таким в'язким, тягучим і неконкретним, що ну якось немає віри, що ми побачимо результат найближчим часом. Те, що Росія буде затягувати перемовини на тижні, на місяці, це зрозуміло, але нам би хотілося, щоб наші партнери, особливо з якими ми ухвалили це консолідоване рішення щодо ультиматуму Російській Федерації, також не тягнули це тижнями і місяцями. Але, але не все втрачено, бо є віра, і у Мерца ця віра велика, віра у Ватикан. Там почались розмови останнім часом і від самого Святого Престолу, від очільників різних європейських держав, що ось може відбутись наступний раунд перемовин у Ватикані. І, власне, Мерц дуже захопливо ставиться до цієї ідеї, вона йому видається такою робочою, що принаймні це може стати е, таким, знаєте, місточком до взаєморозуміння між Україною і Росією, і е, назвав Ватикан останньою земною інстанцією, в якій може цей мир буде ухвалений. Я дуже сильно сумніваюся, що якісь навіть сакральні сили, які присутні в, всередині міста держави, яке очолює папа, можуть схилити росіян до того, щоб розпочати справжній конструктивний діалог.
А от санкції, санкції могли б спрацювати. А от санкції, чи варто на них очікувати? Ну, від Штатів ні. Звісно, там хтось плекає надії, що Конгрес, Конгрес – це ж незалежний Конгрес, їм не потрібне схвалення, до речі, Трампа, якщо сенатори зберуться, проголосують, набереться е, необхідна кількість голосів, вісімдесят сенаторів підтримують санкції. Варто лише проголосувати, поставити на голосування і проголосувати, і санкції будуть. Якщо, звісно ж, ми повіримо, що Конгрес не керується вручну Дональдом Трампом. А Дональд Трамп санкції вводити не збирається. Отже, надія зараз тільки на Європу, тільки на рішучість Європи. І тут сподівання хоч і невеликі, але вони є. А зі Штатів, ну, приємних новин немає. Те, що Марко Рубіо під час доповіді в Конгресі так і не спромігся назвати Путіна воєнним злочинцем, це ви і без мене знаєте, про це всі вже розповіли. І дійсно його там дуже непогано пикою по паркету потягали. Хоча, знову ж таки, я переконаний, що Рубіо всього лише відіграє роль, він далеко не дурна людина, і мені видається, що цілком навіть глибоко десь проукраїнська, і з ним можна пробувати встановлювати контакт, але він не буде публічно відступати від позиції Дональда Трампа. Це варто розуміти. Тому я до цього ставлюсь, типу, так, досить спокійно, хоч це і неприємно. А от е, інша річ, яку він е, сказав, ось це вже проблема для нас, і це дійсно ознака чогось е, глибшого і тривожнішого, мені видається, бо е, Сполучені Штати Америки ротом Рубіо анонсували аналіз усієї допомоги Україні, і він сказав наступне. Очевидно, що вся наша допомога буде проаналізована, у нас є генеральні інспектори, у нас є спеціальний генеральний інспектор з цього питання, який розглядатиме е, всі ці витрати. Якщо ми коли-небудь виявимо незаконне привласнення або маніпуляції, то обов'язково займемося. І тут може хтось зрадіти, сказати, от нарешті цих корупціонерів, які вкрали гуманітарку чи вкрали якусь допомогу від американців, посадять на пляшку правосуддя, і от е, ух, зараз як дізнаємось, і полетять голови цих всіх зрадників, корупціонерів. Але ні, не через це, е, власне, історія ця затівається, як мені видається, це інструмент тиску на Україну, тому що, знову ж таки, повертаючись до заяв Трампа, до його позиції, він приймає позицію Путіна, вірить на слово в те, що говорить Путін, і, в принципі, він схиляється до такої досить проросійського сценарію врегулювання цієї війни. Йому байдуже, як вона закінчиться для України, йому байдуже на українців. Він хоче, щоб війна швидко закінчилась. Він не вміє в довгострокові рішення. От війна закінчиться, він отримає Нобелівську премію мира, він буде красавчиком. Е, Треба домовлятися з Росією і продовжувати якось тиснути на Україну. На Україну все важче стає тиснути, бо ми і угоду по корисним копалинам підписали, і ми готові на безумовне припинення вогню, і до прямих перемовин готові. Тобто все важче за щось вчепитись. Потрібно знаходити аргументи, потрібно знаходити точки якісь для тиску, і ось цілком можливо, що вони хочуть використати такий інструмент для полювання на відьом, сказати, що так, ну росіяни, звісно, росіяни напали, Росія там, хоча вони не будуть казати, що агресор, вони то винні, але от дивіться, корупція. Ми Україні давали стільки-то грошей, стільки-то зброї, а вони не використали її, як годиться, вони там її вкрали, і це все. Україні надавати зброю, допомогу, кошти, це все одно, що там кидати в піч, в чорну диру, ну такі якісь вони алегорії будуть використовувати. І швидше за все, от вони цим будуть маніпулювати, казати, що дивіться, або ви там сідаєте, якось домовляєтесь з Росією і утискаєте свої інтереси, або ми починаємо вас мочити і казати, що ви там якось не так допомогу використали і взагалі поверніть нам, тому що ви це вкрали, тепер це має бути повернутись. А наскільки вкрали? Звісно ж, на триста п'ятдесят мільярдів доларів. Допомоги ми дали на сто, а вкрали ви триста п'ятдесят. Ну, як це зазвичай буває. Тому для мене ця історія значно більш тривожна насправді, ніж те, що Рубіо не зміг Путіна назвати агресором. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо додивились відео до цього моменту, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Поширення ваше також, звісно, вітається. Якщо вже ви допомогли силам оборони України і бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати спонсорами на Ютубі або підтримати за іншими реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.